3 жовтня, Кременчук, швидкі новини за добу. Місто попрощалось з воїном Геннадієм Ганжою. У нього залишилась мати. Загинув чоловік 18 грудня 23 року на Донеччині. Вночі Полтавщину атакували десятки ворожих БПЛА. Повітряна тривога тривала майже 12 годин. Обійшлося без постраждалих. У Кременчуцькому районі уламками пошкоджено покрівлю господарської споруди, скляніння в житловому будинку та дитячому садочку. З 7 по 14 жовтня закриють рух автотранспорту по вулиці Небесної Сотні на ділянці від вулиці Соборної до вулиці Старшого лейтенанта Кагала. Рух цією ділянкою буде дозволено тільки громадському транспорту. Напередодні Дня працівників освіти України у виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради привітали представників освітянської галузі міста. Кращим працівникам освіти вручили грамоти. Сьогодні на засіданні виконкому прийняли рішення про зміну руху маршруту номер 3Б. На прохання жителів першого занасипу рух маршруту продовжено до зупинки спортивний комплекс на вулиці Флотській. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне, ви знаєте – підписка і лайк.